Доброго ранку, малята, любі хлопчики і дівчата. Я рада вас вітати і запрошую вас на прогулянку. Подивіться, як гарно на деревах зелені листочки, під ногами зелена травичка. Щось в травичці шелестить, ну-мо гляньмо, хто біжить? Це червона намистинка має крильця у краплинку. Невеличка, гарна дуже, упізнай її, мій друже. На твою долонечку прилетіло сонечко, правильно, малята, молодці. Жучок сонечко загубив свого друга, метелика. А де ж можна пошукати метелика? Де люблять літати метелики? Так, біля квітів. Давайте сонечку допоможемо пошукати його друга. А поки ми будемо шукати, послухайте віршик про метелика. Сьогодні ми ранесенько ішли у сад гуляти, аж сіли два метелики на квітах спочивати. Зраділи ми і думаємо, зловити там якого, чи отого жовтавого, чи, може, голубого. І доки ми так думали, і доки ми раділи, обидві ті метелики знялись і полетіли. Подивіться, малята, ось і метелик. Давайте разом поглянемо на нього. Який він? Великий, гарний, яскравий, різнокольоровий. А це що за трудівничка така невеличка? По квітах літає і собі медок збирає. Хто це? Так, це бджола. А що робить бджілка? Так, вона літає по квітах і збирає медок. Малята, у жука сонечка багато друзів. Подивіться уважно і скажіть, кого ви бачите ще. Комар, жучок, павучок, мураха, коник-стрибунець. Молодці! А як їх разом можна всіх назвати? Так, правильно, комахи. Друзі комахи хочуть трохи потанцювати. Приєднуйтесь. Танцюємо разом.
Рукою правою вперед, тепер давай назад, потім піднімем вгору і весело стряхнем. Танцюєм хокі-покі, кружляємо ось так, радіємо усьому, що навкруг. Рукою лівою вперед, потім давай назад, тепер піднімем вгору і весело стряхнем. Танцюєм хокі-покі, кружляємо ось так, радіємо усьому, що навкруг. Ногою правою вперед, потім давай назад, тепер піднімем вгору і весело стряхнем. Танцюєм хокі-покі, кружляємо ось так, радіємо усьому, що навкруг. Ногою лівою вперед, потім давай назад, тепер піднімем вгору і весело стряхнем. Танцюєм хокі-покі, кружляємо ось так, радіємо усьому, що навкруг. Танцюєм разом тут, танцюєм разом так, усі рухи повторяєм, дуже весело у нас. Танцюєм хокі-покі, кружляємо ми ось так, і веселяться з нами всі навкруг.
Малята, сонечко пропонує нам пограти в гру «Чия тінь?». Тож подивіться уважно, чия це тінь? Так, правильно, комара. А зараз? Так, метелика. А зараз чия тінь? Мурахи. А тепер бджілки. Молодці. Жуку сонечку дуже сподобалась ця гра. Комахи дуже цікаві істоти. А ви знаєте, що вони вміють робити? Давайте разом загадаємо. Дивіться уважно і відповідайте, що вони вміють робити. А ще спробуйте повторити їхні рухи. Що робить бджілка? Правильно, летить, гуде, збирає нектар. Помахайте ручками, як крильцями.
А мурашка що вміє? Молодці, повзе, тягне, працює. Покажіть, як повзає мурашка. Метелик що робить? Летить, сідає, махає крилами. Помахайте ручками, як метелик. А що вміє коник? Вірно, стрибає, співає, сидить. Пострибайте, як коники. А жучок ховається, повзе. Присядьте і заховайтесь, ніби жучок. Малята, ось і закінчилась наша цікава подорож у світ комах. Сьогодні ми побачили та запам'ятали, як виглядають жучок-сонечко, бджілка, мурашка, метелик, жучок, павучок, коник. Навчилися розповідати, що вони роблять. Ми гралися, рухалися і говорили разом. Ви були дуже уважні й розумні. А тепер згадайте, яка комашка вам сподобалась найбільше? Що вона вміє робити? Дякую вам, маленькі друзі, за участь. До нових зустрічей. До побачення!